Привіт всім, ви на каналі Винищувач, і це нове відео про обзор. Да. Так, сьогодні у нас буде обзор на мегапіраміду. Ось така ось у нас мегапіраміда Хеопса. Бачите, оце моя перша піраміда, вона така маленька, а це більша, велика, красива піраміда. Так, да. У нас двері такі самі, як там. Заходимо, нас зустрічає ступені, щоб піднятись. Так, що в нас тут є? Ну, тут поки що нічого нема. З правого боку це в нас зала, де можна потренуватись. Да, тут навіть часы є. Тут всяка форма, мечі, і тут можна з лука потренуватись. Дальше, дальше. Так, це потім. Отут саме інтересне. Тут в нас туалет з ванною. Ой, це не тут. Так, тут ми хранимо листя, водні листя. Водні листя, да. А тут у нас уже ванна з туалетом. Да. Представляєте, от такий у нас ось туалет. Ось такий у нас туалет. Це кришка, а це такий туалет. Дальше тут ванна. У ванні є сама ванна і столик для телефонів, щоб покласти телефон, і є полотенце ось. У виді кріпера. Так, тут можна теж телефон покласти. Да. Тепер отут у нас казна. Казна. Алмази, лазурит, незеру. Так, мідь і осколок аметисту. Да, тут все так зберігається. Дальше у нас тут є телевізор, типа телевізор дуже великий на три картини. Так, тут у нас колонки, щоб музика була. Так, тут можна почитати. І в нас є таке великий диван. І ще тут є такий килим у виді флага України. Такий от. Да. Тут просто. Да, що тут у нас? Тут у нас бочки, тут можна щось хранити. Тут в нас можна почитати, зачарувати оружие. Так, що ще? Ну, тут можна тут міні-бібліотека, а тут можна верстатити все, що хочете. Крафтографічний стіл, верстак. Що це таке?
Так, це ковальський стіл. І щоб робити. Це ткацький верстак, щоб робити всякі флаги. Да. Так, це в нас така міні-кухня. Тут у нас знаходяться пляшки з водою. Теж у нас є часы, годинник. Тут можна піч, тут навіть є 64 вугілля. І в нас тут такий дуже крутий холодильник. Просто включаєш, і сама їжа вилітає. Рандомна їжа. Да, у нас тут тортики, все, все є. Так. Тут у нас раковина, тут можна помити руки і посуд. Тут у нас компотниця, ну, щоб компот варити. І тут у нас такі крісла і крісла з виді дверей і полублоку з дерева. І такий красивий стіл. Так, да. Тут у нас акваріум не з рибами, а з лавою. Спеціальний акваріум. І зверху в нас знаходиться спальня, де можна поспати, да. Тоже така в нас ось спальня, така от красива, з полублоками зверху. Ой, це не полублоки, це ступені. Тут можна поспати, да. І бачите, тут теж є флаг України. І тут теж є флаг України. Везде є флаг України. А тут у нас можна покласти речі, телефони і часы, там все, що забажаєте. Так, і саме інтересне. Так, де це воно? Так. Ось. Це, якщо ви хочете відпочити від цього от всього, можна піти сюди з двері, які не пропускають слух сюди. І тут можна полежати, поспати, подивитись телевізор, почитати книжку. І тут є голова кріпера, тотем безсмертя і ще надкрилля, підзорна труба, тризуб і часы, годинник. А тут у нас їжа, мед і хліб. Да, і дві пічки. Щоб можна, коли поспати, щоб коли спиш, тут було дуже тепло. Да. Хто хоче, щоб я прожив в цій піраміді 24 години, то постав лайк. І давайте під цим відео наберемо 10-12 лайків. Хто хоче, щоб я прожив 24 години в цій піраміді. Це така мега піраміда, я більш не знав, що тут строїти даже. Да, така велика получилась, що це капець. Ну, підписуйся, став лайк. Сьогодні був обзор на дуже велику піраміду в Майнкрафті. Піраміда Хеопса. Ось, подивіться, маленька піраміда з з последнього відео. І нова піраміда, дуже велика. Дякую вам за просмотр. Постав лайк, напишіть коментарі. І саме головне, поставте колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. І всім пока!